першого лютого в Україні збережеться хмарна погода, місцями можливі прояснення. В окремих регіонах очікуються опади у вигляді дощу, а вітер подекуди посилиться. А тепер детальний прогноз по регіонах. У Київській області вдень температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі знизиться до плюс трьох. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен припинитися. На півночі. У Житомирській області вдень температура буде плюс три градуси, а вночі плюс два. Хмарна погода триматиметься увесь день. Опадів не передбачається. У Чернігівській області вдень прогнозується плюс п'ять градусів, а вночі очікується плюс три. Вітер західний чотири метри за секунду. Весь день буде хмарним, опади відсутні. У Сумській області вдень температура сягне плюс шести градусів, а вночі залишиться на рівні плюс трьох. Ранковий дрібний дощ вдень набере силу, але ближче до вечора почне слабшати. На сході. У Харківській області вдень очікується плюс шість градусів, а вночі буде плюс п'ять. Вітер північно-західний п'ять метрів за секунду. Хмарна погода протримається увесь день. З середини дня і до вечора йтиме дощ. У Донецькій області вдень температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі залишатиметься такою ж. Протягом дня буде хмарно. Увечері йтиме дрібний дощ. У Луганській області вдень температура досягне плюс чотирьох градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Хмарна погода буде триматися увесь день. Опади не прогнозуються. На півдні. В Одеській області вдень очікується плюс вісім градусів, а вночі буде плюс чотири. Вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду. Ввечері можливе прояснення, проте впродовж дня буде хмарно. Опади відсутні. У Миколаївській області вдень температура досягне плюс восьми градусів, а вночі знизиться до плюс п'яти. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. Ввечері небо стане ясним, а у другій половині дня можливий дощ, який до вечора припиниться. У Херсонській області вдень температура складе плюс дев'ять градусів, а вночі плюс шість. Похмурий день проясниться лише у вечірній час. Опади не прогнозуються. У Запорізькій області вдень буде плюс вісім градусів, а вночі плюс п'ять. Вітер північно-західний чотири метри за секунду. З середини дня йтиме дрібний дощ, який до вечора посилиться. У Криму вдень температура підніметься до плюс тринадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс шести. Хмарна погода з короткочасним проясненням вдень. Без опадів. На заході. У Львівській області вдень буде плюс чотири градуси, а вночі очікується плюс один. Вітер західний чотири метри за секунду. Хмарна погода збережеться протягом усього дня. Опади не передбачаються. В Івано-Франківській області вдень температура досягне плюс шести градусів, а вночі опуститься до плюс трьох.
Вітер північно-західний п'ять метрів за секунду. Ранкове прояснення зміниться похмурою погодою протягом дня. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області вдень очікується плюс три градуси, а вночі – плюс один. Хмарна погода утримується до самого вечора. Опади відсутні. У Чернівецькій області вдень температура підніметься до плюс трьох градусів, а вночі буде плюс два. Вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду. Після похмурого ранку очікується ясний день і вечір. Дощу не прогнозується. На Закарпатті вдень температура досягне плюс шести градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Після ранкової хмарності день та вечір будуть ясними, без опадів. У Рівненській області вдень температура складе плюс два градуси, а вночі плюс один. Вітер західний – шість метрів за секунду. Протягом усього дня збережеться хмарність, без опадів. У Волинській області вдень і вночі очікується температура плюс два градуси. Хмарна погода протримається до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Хмельницькій області температура вдень і вночі становитиме плюс один градус. Вітер північно-західний шість метрів за секунду. Хмарна погода протримається увесь день, дощу не передбачається. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура складе плюс шість градусів, а вночі плюс три. Вітер північно-західний чотири метри за секунду. Похмура погода протримається до самого вечора. Вранці можливий дощ, який посилиться у другій половині дня, але до вечора припиниться. У Полтавській області вдень очікується плюс шість градусів, а вночі плюс три. Ранковий дрібний дощ у другій половині дня може посилитися, проте до вечора повинен припинитися. У Черкаській області вдень температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі очікується плюс чотири. Вітер північно-західний п'ять метрів за секунду. Хмарна погода триматиметься увесь день. Ранковий дрібний дощ у другій половині дня припиниться. У Дніпропетровській області вдень буде плюс сім градусів, а вночі плюс п'ять. Вітер північно-західний чотири метри за секунду. Дрібний дощ ітиме увесь день та може посилитися у вечірній час. У Вінницькій області вдень температура досягне плюс чотирьох градусів, а вночі залишатиметься на такому ж рівні. Вітер північно-західний шість метрів за секунду. Хмарна погода буде триматися увесь день. Дощ не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Такою буде погода першого лютого. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Гарного вам дня! До зустрічі!